Анна Левкович, психологиня, провідниця трансформаційної гри «Ліла», магістр психології, закінчила Міжнародний інститут психоаналізу та системного консультування, чемпіонка світу з ушу, заміжня, захоплюється дослідженням світу та себе через нього. Життєве кредо – бути собою – найбільший виклик і найбільша сила.
Дуже часто ось побудує така думка, що е, типу старший ображається на молодших, що йому приділяють менше часу. Чи правда це? Як взагалі це нівелювати? І чи можна це взагалі нівелювати? Хотілося б сьогодні поговорити е, з нашою співведучою, з Анною Левкович.
Анною Левкович.
Е, будь ласка, якщо є якісь поради психологічні, як від цього відійти, як до цього не допустити, можливо, взагалі, і наскільки ця проблема є, чи вона надумана більше?
А насправді ця проблема є, да, ну, тому що давайте навіть із нас, да, у кого є брати, сестри, згадаємо наше дитинство.
Є, да? Це... Да. Старший у мене є, да. <laughs> Да.
Да, тому що дитина насправді вона дуже потребує чого? Любові.
Угу.
Любові в формі уваги, підтримки, якогось часу, да, у цієї внутрішньої опори.
Уваги.
І насправді моя рекомендація єдина, але вона, ну, така глобальна, да? А це батькам звертати увагу в першу чергу на себе і на свій стан. Тому що якщо ми любимо, якщо ми щасливі, да, якщо в нас є ця енергія, ми завжди можемо а, побачити дитину свою особ-, як особистість, а не як свої якісь там проекції, знаєте, якісь там мрії, які не здійснилися, і ми туди щось вкладаємо.
Угу. Угу.
Тому дуже важливо працювати над собою, над своїм станом для того, щоб давати дитині. І коли ми можемо давати дитині, дитина це отримує, і вона себе відчуває, е, важливою, да? Вона бере те, що їй потрібно на той вік, в якому вона знаходиться.
Угу.
Мгм. Аню, а якщо діти все ж таки конкурують між собою, і ця конкуренція дійсно, вона така виражена, е, як батькам говорити, що робити? Ну, чи нічого взагалі не робити?
Чи, чи нічого не робити?
Так, ну як...
Е, Ну, дивіться, конкуренція між дітьми там в залежності, звісно, таки, від який є вік,
е,
Угу.
да, яка різниця віку, це також важливо. Тобто потрібно дивитись ситуативно в сім'ю, в родину.
Ну, давайте ми якісь візьмемо просто декілька е, вікових варіантів, тобто, щоб не, не абстрактно. Там візьмемо, наприклад, зовсім там маленький, який, який може бути найменший? Наприклад, там, ну, там два-три роки, да?
Угу.
Е, ну, між ними, мабуть, тоді не, не дуже конкуренція. Чи може бути конкуренція?
Конкуренція може бути в будь-якому віці, ну там два-три роки, да, і далі.
Угу.
А, але важливо розуміти, що це природній процес.
Угу.
Да? Тому що дитина, вона народжується, вона якби центр цього світу. Да?
Да-да-да.
Коли вона починає ходити, відокремлюватись від мами, да? Вона починає розуміти, що в цьому світі ще є люди. Да? І формується ця ідентичність, да? Оця концепція «я». І коли дитина хоче, ну вона ж все рівно хоче володіти цим світом, і з'являється ще об'єкт, який забирає оцей світ, оцю маму і, наприклад, папу.
Угу. Угу.
Да? І ця конкуренція, вона якби, ну, природня.
Ну да.
Також в психології є такий едипальний період, коли дитина конкурує, якщо це дівчинка, вона конкурує з мамою за папу, а якщо це
Вау, навіть так?
Да, таке буває, я, я теж знаю про це.
хлопчик, він конкурує з папою за маму. Тобто там також є свої такі дуже глибинні процеси. І тому ця конкуренція – це природній період, природній етап, але батьки завжди, якщо вони будуть це досліджувати, розуміти себе, розуміти психологію взагалі, да, цього періоду дорослішання дітей, вони зможуть просто допомагати.
Угу.
Коли ми знаємо щось, коли ми володіємо якоюсь інформацією, ми можемо це, ну, якби приміняти, да, тобто, і допомагати. Тому, а, якщо говорити про пораду, як, ну, батькам, да, якби, да, цю проблему, ну, це, звісно, перше, це про увагу.
Знівелювати цю проблему, да? Угу.
Давати кожній дитині увагу окремо, да, не порівнювати. Це дуже важливо, тому що а, а ось, а ось старший, а ось молодший, да, тобто оце порівняння дитина, вона якби не відчуває цієї безпеки.
Не казати, що а в твого, а в твого брата получалося краще, да?
Да? Ну і останнє, найголовніше, те, про що я вже говорила, це е, бачити свої несвідомі процеси.
Угу.
Тобто, да, ну, працювати з собою, зі своїми проекціями. Оце три пункти, які, якщо дорослі будуть направляти увагу на ці процеси, то буде достатньо для того, щоб родина жила там. Мож, да, може, може бути конкуренція, але буде час для кожного.
Але вона буде, але вона буде здорова, ця конкуренція, да?
Да, вона буде здорова.
Ось.
Аню, а ще от таке питання у мене. Давайте уявімо ситуацію, що є дитинка, до прикладу, три-чотири роки, ну п'ять, і мама зараз вагітна.
Три, чотири, максимум п'ять, да?
Ну, ну там від, від трьох там, до п'яти, до шести.
Там просто настільки різні, різні.
В принципі, давайте, давайте байдуже який вік. От, і мама вагітна другою дитиною. Які поради батькам, як підготувати першу дитину, старшу дитину до народження молодшої?
Е, ну, дивіться, говорити про це, да, говорити з дитиною в такій е, ігровій формі, да, Через гру запитувати, да, взаємодіяти взагалі, а як, ну, дитина сприймає цю інформацію, да, розказувати про життя, що так може бути, говорити про те, які, ну, плюси, можна так сказати, да, що як буде цікаво взаємодіяти. Да. Ну і найголовніше, говорити, що, ну, якби говорити або не говорити, просто це робити, любити свою дитину, яка вона є, така, яка вона є, і не накладати на неї в майбутньому ту відповідальність, там ти ж старший і ти будеш доглядати.
Угу.
Тобто залишати свою дитину дитиною, незважаючи на те, що буде з'являтися ще одна дитина.
Згадав ще одну класну штуку, де читав, що дитячі психологи ось рекомендують на запитання, знаєте, це класичне запитання, там, купи слона, не відповідати взагалі нічого, типу, щоб, <laughs> да, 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 типу, взагалі нічого не відповідати.
Мовчати?
Є ж інше питання, яке бісить, мабуть, не менше, ніж це, що купи слона. О, треба другий, о, треба хлопчика, о, о, треба дівчинку.
<laughs> Коли, коли за другим?
Є якась порада, як взагалі реагувати на ось це запитання, особливо, коли воно здається, наприклад, при, при дітях. Ну, це ж, як на мене, то максимально якась така нетолерантна штука. Чи, чи просто теж його, як слоном, просто ігнорувати і, і, і все, типу, і, і нічого не відповідати на нього.
Ну, дивіться, в першу чергу мати свою думку.
Угу.
Це просто вирішує дуже багато питань. Коли людина впевнена, коли вона знає, як вона живе, коли вона це робить, коли вона проживає так, як вона хоче, то, в принципі, якісь там рекомендації, якісь питання, вони просто не мають такого значення, розумієте? А коли людина там десь вона себе не знає, щось там десь постійно яких, якісь там е, совєти просять, да?
Ага.
Тобто, ну, звісно, ця думка оточуючих, особливо тих людей, які, яких ця людина назначає важливими, розумієте?
Угу.
Ми ж самі назначаємо людей, от ця людина, от для мене важлива її думка.
Такий, цю буду слухати, а, а, цю, а, цю, а цю не буду, це якась.
Так, так, тобто цей вплив він є, і важливо, знову ж таки, розбиратися зі своїми внутрішніми процесами. Чому для, я, по-перше, яка моя реакція, що в мене піднімається всередині, да, які там емоції, які почуття. Коли людина розбирається з собою не тільки на рівні, знаєте, зовнішнього або там реалізації роботи, коли вона внутрішньо знає себе, свої процеси, то вона, в принципі, стає нейтральна.
Угу.
І люди, які мають, хочуть повпливати, ну, просто, ну, коли всередині є сила, скажіть, будь ласка, от якщо хтось підійде, вам як?
Угу. Не можу цього зробити, да.
Дуже, ну окей, хорошо, да, якось так.
Все, все, все одно, да. Ось. Тобто, о, о, ось таке. Тобто, працювати, знову ж таки, з собою, над собою і...
Да, да, терапія в цьому плані, вона дуже класна, корисна. І е, насправді, от коли питання є по дітям, да, от до семи років, ну плюс-мінус десь такий вік, однозначно Потрібно працювати в першу чергу з батьками. Ну, там в залежності, да, від сили ситуації. Але в подальшому, ну, дуже багато батьків, насправді, ну, я думаю, що навіть дев'яносто відсотків точно вони проєцюють, про, ну, про, проекція свого,
Про, про, проектую себе, да.
Мгм.
свого, розумієте? А
Повертаємось.
Типу, те
діти, вони все беруть.
Ось, повертаємось до англійської ось цієї теми, що не виховуйте дітей, виховуйте себе, вони в будь-якому випадку.
Дітей, да, виховуйте себе, тому що вони будуть, да, робити те, що
Я би, знаєте, от трошки би змінила вже цю таку фразу.
Да. А, а, англі, а, а, англійську думку давайте змінимо та й будемо рухатись далі.
А як? А як би змінили?
Як ваша думка?
Любіть не себе в дітях, а просто себе.
Угу.
Мгм.
Та? Тобто, коли ми любимо себе, ми можемо любити і інших, особливо дітей. І тому що цей світ, він насправді про любов.
Так.